Всіх дорослих і маленьких вітаю на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Якщо ви хочете бачити гарний контент українською мовою, то підписуйтесь, будь ласка, на канал. А зараз ми будемо читати дуже цікаві казочки, перша з яких про трьох щасливців. Покликав якось батько своїх трьох синів і подарував першому півня, другому косу, а третьому кота. Я вже старий, сказав він, скоро помирати доведеться, ось і хочу щось вам перед смертю залишити. Грошей у мене нема, і те, що я вам зараз даю, коштує мало. Одначе, щоб ним розумно користатись, слід вам знайти таку країну, де таких речей іще не знають. Тоді щастя у вас у кишені. Після смерті батька пішов з дому старший зі своїм півнем, але куди він не приходив, півень там уже був. В містах він його бачив здалеку на вежах, де він вертівся флюгером під вітром на дахах. В селах їх немало горланило. І ніхто, побачивши його, не дивувався, і було не схоже на те, що завдяки півневі знайшов він своє щастя. І ось сталося так, що потрапив він на острів, де люди не тільки про півня не чули, але не вміли визначати час. Вони, звичайно, знали, коли ранок, коли вечір, але якщо вони прокидалися поночі, то ніхто не знав, котра година. Ось, подивіться, сказав він, який стрункий і гарний птах. На голові в нього рубіново-червона корона, і носить він шпори, як лицар. Він будить вас тричі вночі у певний час. А коли кричить останній раз, це значить, що скоро зійде сонце. А коли заспіває він посеред білого дня, то цим вказує на вірну переміну погоди. Людям це дуже подобалося. Цілу ніч вони не спали і з великою радістю слухали, як півень о другій, о четвертій і о шостій годині голосно і чітко вказував час. Вони спитали його, чи не продає півня і скільки за нього хоче.
Стільки золота, скільки осел зможе донести, відповів він. За такого цінного птаха це мізерні гроші, вигукнули вони і заплатили йому, скільки він хотів. Повернувся він зі своїм багатством додому. Брати здивувались, а середульший сказав: а чи не податись і мені? Може, і я збуду так вдало свою косу. Але спершу йому не таланило, скрізь він зустрічав селян, і в них теж були коси на раменях, як і в нього. Насамперед і йому пощастило потрапити на острів, де люди до сих пір про косу не знали. Коли в них достигало зерно на полях, то вони підводили до полів гармати і ядрами зерно збивали. Та це була ненадійна справа. Одне ядро летіло занадто далеко, друге замість стебла попадало в колосок, і від вистрілу він розлітався, тож багато зернин пропадало даремно. Крім того, дуже вже у вухах лящало. І ось вийшов він на поле і став косити. Та так тихо й швидко, що люди від здивування аж роти порозкривали. Вони згідні були віддати йому за косу все, що він захоче. І ось отримав він коня, а на ньому стільки золота, скільки міг лише донести. Захотів і третій брат свою кицьку, тому, хто потребував би продати. Та й із ним, доки він ходив по суші, було, як із братами, і нічого придумати він не міг. Скрізь котів було так багато, що новонароджених кошенят здебільшого топили. Нарешті потрапив він на острів, і, на щастя, виявилось, що котів там жодного не бачили. А мишей розплодилося так багато, що танцювали на столах і на лавках, не дивлячись на господарів, вдома ті чи ні. Люди дуже страждали від такої біди, навіть сам король не знав, як урятуватись від них у своєму замку. По всіх кутках пищали миші і гризли усе, що на зуб попадалось. І ось вийшла кицька на полювання і невдовзі звільнила кілька залів від мишей. Стали люди просити короля, щоб купив цю дивовижну тварину для свого королівства.
Король охоче заплатив, що за неї юнак хотів, дав мула, нав'юченого золотом. Та й повернувся додому третій брат з найбільшими скарбами. Досита наїлась кицька в королівському замку мишей і передушила їх стільки, що й полічити було неможливо. Зрештою, від такої роботи упріла й захотіла пити. Зупинилась вона, підняла голову догори та й як закричить «Няв, няв!». Налякався король та й усі придворні, як почули такий дивний крик, і зі страху повтікали всі зі замку. І зібрав король унизу радників, як бути, як найліпше вчинити. Зрештою, було вирішено послати до кицьки герольда з вимогою, щоб покинула замок, і попередити її, що інакше проти неї діятимуть силою. Бо, як сказали радники, ліпше вже їм від мишей мучитися, до цього зла уже звиклі, аніж віддати своє життя на призволяще якомусь чудовиську. Один з пажів повинен був піднятися до замку і спитати у кицьки, чи вона не згідна добровільно покинути замок. Але кицьку все більше мучила спрага, і вона лиш відповіла «Няв, няв». А паж зрозумів: ні, зовсім ні, передав королю цю відповідь. Ну, сказали тоді радники, в такому разі вона повинна поступитися силоміць. Тож навели гармати на королівський палац і стали стріляти. Спалахнула пожежа, коли вогонь дійшов зали, де кицька нявчала. То вона швиденько вистрибнула через вікно на двір, а стрілянина не вщухала, аж поки палац вдрузки рознесли. Казка про те, як шестеро по всьому світу мандрували. Був собі чоловік, який розумівся на всіх мистецтвах. Колись він служив у війську, на війні показав себе мужнім та хоробрим. Але коли війна закінчилася, його відпустили додому і дали на дорогу всього лиш три таляри. «Заждіть», – сказав він, – «мені це не подобається. Як знайду я справжніх людей, заплатить мені король ще скарбами усього королівства». Розгніваний, зайшов він у ліс і бачить, стоїть якийсь чоловік, по шість дерев зараз вивергає, немов би це стебла. Сказав йому: «Хочеш служити мені й піти зі мною?» Гаразд, погодився той.
Але спершу я занесу матері трошки дров додому. Взяв одне дерево, обмотав ним решту п'ять, закинув собі на плечі й поніс. Потім повернувся і пішов зі своїм господарем, який сказав: «Як нас двоє, то, мабуть, увесь світ обійдемо». Пройшли вони трохи і зустріли мисливця, що навколішки приклав рушницю до плеча і націлювався. Сказав господар йому: «Гей, мисливцю, в кого ти стріляєш?» Той відповів: «За дві милі звідси сидить муха на гілці дуба, хочу ліве око їй вибити». «О, ходи зі мною, – промовив чоловік, – якщо нас буде троє, то зможемо увесь світ обійти». Мисливець погодився піти з ними. Ось прийшли вони до семи вітряків, крила яких швидко оберталися, але ні зліва, ні справа не було вітру, що листочок не шелехнувся. Чоловік сказав: «Я не знаю, що ж то вітряк крутить, ніде нічого не шелесне», та й пішов зі своїми слугами далі. А як пройшли вони дві милі, бачать, сидить якийсь чоловік на дереві. Прикрив одну ніздрю і дмухає в іншу. «Гей, що ти там угорі робиш?» – спитав чоловік. Він відповів: «За дві милі звідси семеро вітряків. Бачите, я дмухаю на них, ото вони й крутяться». «Ну, ходи зі мною, – сказав чоловік. «Як буде нас четверо, то ми зможемо увесь світ обійти». І зліз дмухач униз та й пішов із ними. Через деякий час вони побачили чоловіка, що стояв на одній нозі, а другу відчепив і поклав біля себе. А господар каже: «Ти зручно вмостився відпочивати». «Я бігун», – відповів той. І для того, щоб так швидко не стрибати, відщипнув собі одну ногу, бо двома ногами я біжу швидше, аніж птах летить. Ну то ходи зі мною, як буде нас п'ятеро, зможемо увесь світ обійти. І пішов він з ними, а невдовзі зустріли вони чоловіка в капелюсі. Але той капелюх висів лишень на одному вусі. То сказав господар йому: «Агов, гречний, не чіпляй капелюха за одне вухо, бо будеш на смішного схожий». «Інакше не можу, – сказав той. – Як я посаджу свого капелюха прямо, то почнеться страшний мороз».
І птахи у небі замерзатимуть і падатимуть мертві на землю. Ну, то ходімо зі мною, сказав господар, як буде нас шестеро, зможемо увесь світ обійти. І прийшли шестеро в одне місто. А там король звелів оповістити, що хто з його донькою наввипередки побіжить і виграє, той стане її чоловіком. Але хто програє, тому голова з пліч. Отож чоловік зголосився. Але за мене побіжить мій слуга. Король відповів, то і його життя іде в заклад. Отже, його й свою голову ставити, ставиш ти за перемогу. Коли все було обговорено та про все домовлено, чоловік прищепнув бігуну другу ногу та й каже: «Ну ж бо, будь прутким і допоможи нам виграти». А було призначено, що той стане переможцем, хто першим принесе води з далекого колодязя. Дали бігунові глечика й королівні теж. І стали вони бігти водночас. Але за якусь коротку хвилю королівна пробігла невелику відстань, бігуна уже ніхто не бачив. І це було схоже, ніби вітер просвистів. Дуже скоро час він уже був біля колодязя, зачерпнув повний глечик води і повернувся назад. Та десь посередині зворотного шляху здолала його втома. Поклав він глечик на землю і заснув. Одначе взяв він собі замість подушки кінського черепа, що лежав на землі, аби твердіше лежалось, і щоб невдовзі прокинутися. А тим часом королівна, яка теж добре бігала, добре, як на звичну людину, добігала до колодязя, уже поверталася з глечиком води назад. Бачить, бігун лежить і спить. Зраділа вона і сказала: «Ворог до моїх рук попався». Вилила воду з, ньо... з його глечика і побігла далі. Отак би і все пропало, коли б, на щастя, мисливець, котрий стояв вгорі біля замку, все це не побачив на власні гострі очі. Та й каже він: «Королівна не повинна нас випередити». Зарядив свою рушницю і так вистрелив, що вибив бігуну з-під голови кінський череп, не спричинивши при цьому біди. Бігун прокинувся, аж підскочив, побачивши, що його глек порожній, а королівна вже далеко попереду, але не втратив мужності, побіг з глечиком назад до колодязя, зачерпнув заново води і прибіг на десять хвилин раніше королівни.
Бачите, з'ясував він, оце тепер я біг двома ногами, а раніше це не можна було назвати бігом. Засмутився король, а його донька ще більше, що простий невдячний солдат стане її чоловіком. І стали домовлятися поміж собою, як їм позбутися свого знайомого. Та й каже король до неї: Я знайшов спосіб, не бійся, вони не повернуться більше сюди. І додав уже до них: А зараз вам принесуть їсти, пити, щоб трохи розважитися. І повів їх до кімнати. Підлога там була залізна, двері теж залізні, а на вікнах залізна решітка. А в тій кімнатці накрили стіл з усілякими вишуканими наїдками та напоями. То знову сказав король до них: Заходьте і будьте як вдома. І як же всі були всередині, зачинив і замкнув двері. А тоді гукнув кухаря і наказав йому розвести вогонь уздовж попід кімнатою, щоб залізо до червоного розпеклося. Кухар зробив, як звеліли, і стало шістьом у кімнаті. А сиділи вони за столом, за столом. Гаряче, подумали вони, що це від їжі. Та спека ставала все більша. І вони хотіли вийти, але двері і вікна були зачиненими. Аж тут зрозуміли вони, що король замислив щось лихе, захотів їх подушити. Це йому не вдасться, промовив чоловік у капелюсі, я викличу мороз, від якого вогню світ за очі втікати доведеться. Поставив він свого капелюха прямо, і впав такий мороз, що вся спека одразу зникла, а страви на тацях льодом укрилися. Пройшло ще декілька годин, і король подумав, що вони вмерли від духоти. Відчинив двері подивитись, де вони лежать. Та щойно двері відчинилися, усі шестеро постали перед ним, свіжі і здорові, і сказали, що це дуже мило з його боку випустити їх погрітися. Бо в кімнаті від великої холоднечі позамерзали страви, на тацях камінь. Розлючений, пішов король до повара, вилаяв його і запитав, чому не зробив, як було тобі наказано? Та кухар відповів: там така спека має бути, самі подивіться. Тут побачив король, що під залізною кімнатою горить сильний вогонь, і зрозумів він, що в такий спосіб він їм нічого не заподіє.
І знову задумався король, як йому позбутися небажаних гостей. Викликав господаря та й каже: «Я дам тобі золота, скільки схочеш, а ти натомість відмовишся від моєї доньки». «Гаразд, пане королю, – відповів той, – дайте стільки, скільки зможе донести мій слуга, а я відмовлюся від вашої доньки». Король зрадів, а той мовив далі: «Я прийду забирати його через чотирнадцять днів». І покликав король кравців з усього королівства, щоб за чотирнадцять днів пошили мішок. Коли мішок був готовий, силач, що дерева вивергав, повісив його на плече та й прийшов до короля. Та й каже король: «Що ж це за здоровань, що мішок величиною з будинок на плечі несе?» А сам подумав зі страхом, скільки ж це золота нестиме він. І звелів принести діжу золота, її несли шістнадцятеро найсильніших чоловіків, а силач узяв ту діжу однією рукою, сховав до мішка та й каже: «Чому більше не принесли? Це ж заледве дно закриває». І звелів король ще і ще нести, всі скарби винесли, все силач позапихав у мішок, який тільки до половини був наповнений. «Ще несіть», – гукнув він. «Хіба тими крихтами можна мішок напхати?» Звели, звезли тоді волами сім тисяч возів золота зі всього королівства. А здоровань їх разом з волами в мішок поскладав. А що тут довго думати? Треба зрештою мішок чимось напхати. А як усе в мішку позникало, промовив. Та, певно, годі вже, треба ж іще на грічку місце залишити. Зав'язав мішок, завдав на плечі, присівши, та й пішов геть зі своїми товаришами з королівського двору. Як побачив король, що одна однісінька людина понесла багатство всього королівства, розлютився та й звелів вислати свою кавалерію, щоб наздогнали тих шістьох, і за королівським наказом відібрали в силача мішок. Невдовзі двоє кавалеристів наздогнали їх і наказали: «Ви покладіть мішок із золотом на землю, інакше ми вас вб'ємо». «Що ви кажете?» – передражнив той, що сильно дме.
Та скоріше ви в повітрі танцюватимете, притиснув одну ніздрю, а в другу, як подме на обох кавалеристів, що ті полетіли по чистому небу в різнобіч за гори високі, один далеко, а другий ще далі. А один фельде... фельдфебель просив помилування, мовляв, у нього дев'ять ран, він бравий вояка і не заслужив такої лайки. І той, що дме, трохи вгамувався, щоб той цілий повернувся. А чоловік сказав: «Іди-но назад до короля і скажи, хай пошле ще більше кавалерії. Я їх всіх хочу підняти в повітря». Король, вислухавши звіт, наказав: «Нехай вони ідуть собі, вони цього варті». І шестеро понесли багатство додому, поділивши його між собою, і жили щасливо до самого кінця. Хто дослухав такі довгі казочки до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!